Матерія каже, душі немає, значить, потрібно тільки і завжди задоволення тільки для тіла. Хтось шукає в блуді, офіційному різних розводах, нових жінок і коханок, чи навіть в різному сексі чи порно. Даремно все, бо це ніби пекло на землі. Але чим більше для тіла задоволення, чи від грошей, чи ще якоїсь марної слави, тим людина невпевненіша, шукає подяки від всіх і залишається далі нещаслива, якщо навіть все-все здобуде. Чи був щасливий будь-який завойовник? Ні, ніколи. Бо буде завжди прагнути нової крові і нових територій. Ось такий прекрасний атеїзм чи безбожність.